Зараз я порівняю дві країни по працевлаштуванню. Це Польща і Литва. За Польщу ви дуже багато чули. Е, Там дуже багато українців. Ворог українця за кордоном — це інший українець, бригадіри українці, е, координатори українці, конкуренція сумасшедша, сумасшедша кількість вакансій, е, текучка. На зиму зараз буде дуже багато скорочень. На заводах вони переоборудуються на зиму, хочеш не хочеш. Дуже багато вихідних і так далі. І е, з три-чотири місяці буде дуже велика текучка людей, тому що всі вони будуть шукати роботу. Польові зараз роботи закінчуються і так далі. Так, є в Польщі роботи, які, е, на яких можна працювати круглий рік, але їх менше і більшість людей будуть шукати. Литва. Литва зовсім інша країна. Там ще українців не так багато, до нас там гарне ставлення. Країна е, рускоязична, тобто любий е, водій, любий касир, любий бригадір, люба людина вас зрозуміє, у вас мовного бар'єру немає. В Литві вам дають гроші за легалізацію. До трьохсот євро ви получаєте одноразово при легалізації, коли получаєте вид на жительство. В Литві все зроблять, щоб ви робили максимально довго. Е, В Литві опла- оплата сразу в євро, в середньому від п'яти євро. В Литві повністю безкоштовне житло. І е, я не побоюсь цього сказати, е, у нас найбільший вибір вакансій по Литві. Повторюсь, немає такої фірми, немає такої агенції, немає такого рекрутера, у кого більше вакансій, ніж у нас. І я зараз вам задиктую вісімнадцять перевірених, стабільних, надіжних вакансій по Литві. Перша вакансія. Е, оператор деревооброблюючого цеха. Райсеняй, Литва, шість євро в годину. Е, для чоловіків е, тисяча двісті — тисяча п'ятсот євро. Друге, е, чоловіки, жінки, пари, Біавела, наша любима, надійна. Їдете туди без агенцій, без посередників, без води і джигурди. Напряму на завод. Проводимо співбесіду з відділом кадрів, з представником, їдете. В середньому п'ять євро в годину, безкоштовне житло, безкоштовне харчування. Від е, вісімсот до тисячі двохсот євро заробляєте. На мій погляд, сама надійна вакансія в Литві. Радаміна, теж подібна вакансія, там упаковка е, куриної продукції готової і так далі, під Вільнюсом. Сирні палички від Є В Л.
Тоже нормальна вакансія. В принципі, від вісімсот до тисячі двохсот євро заробляти. Житло безкоштовне всюди. О, п'ята вакансія. Упаковка м'ясної продукції Кейданяй п'ять євро в годину. Теж від тисячі євро можна заробляти. Шоста вакансія. Факов- Фасовка сирних десертів. Варена чотири п'ятдесят євро. Бомбічна вакансія. Без нічних змін. Е, Від дев'ятисот до тисячі євро заробляєте. Працюєте з сьомої ранку до чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин дня. Зарплата від дев'ятисот до тисячі двохсот євро заробляєте. Сьома вакансія для чоловіків. Бетонщик, паланга, зарплата до двох тисяч євро. Восьма вакансія. Ем, по-русски перекладати не буду. Работник на производстве ветряных элементов. сто сорок пять километров от э, Каунаса. Э, мужчины и женщины до пятидесяти лет. шесть євро в час. Житло безкоштовне. Е, Дев'ята вакансія. Е, Стікіровка напоїв. п'ять днів працюєте без нічних змін. Чоловіки, жінки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вільнюс. Стікіровка напоїв. Е, Короче, клеїте наклейки на бутилки. Десята вакансія. Упаковщик мебельної фабрики. шість днів по одинадцять годин ви працюєте. Вільнюс, Литва. Е, Чоловіки, жінки від двадцяти до сорока восьми років. Теплий цех. Одинадцята вакансія. Работник на э, продуктовый склад. пять дней в неделю с семи до шестнадцати-семнадцати часов. шесть и чотири євро в час. Е, Робота складна, тому що там може бути різні цеха. Може бути цеха, де п'ять-десять градусів тепла, може бути там, де е, шість, мінус шість, мінус десять і навіть мінус вісімнадцять. Там можна заробляти реально, хейтери мене зараз забанять, до двох тисяч чотирьохсот євро люди заробляють. Повторюсь, робота непроста, тому що там може бути мінус, мінус десять і навіть мінус більше, але там максимально можна заробляти. дванадцята вакансія. Работник на мебельном производстве. Официальное трудоустройство. Ля-ля тополя, Вильнюс, пять дней в неделю с семи утра до пятнадцати тридцати до шестнадцати градусов. Есть перерывы, э, до тысячи двухсот євро заробляєте. тринадцята вакансія. Работник мясной продукции. Так, е, Кейданя, Литва, п'ять євро в годину. Середня зарплата тисяча — тисяча сто євро. Е, Чоловіки, жінки, пари до п'ятдесяти п'яти років. Е, Так, далі. чотирнадцята вакансія. Водій категорії С тисяча двісті євро. п'ятнадцята вакансія. Водій категорії С Е тисяча сімсот євро. шістнадцята вакансія.
Водій кари тисяча п'ятсот євро. сімнадцята вакансія склади Каунас, дуже подібна до тої вакансії, середня зарплата тисяча п'ятсот, але складно, що може попастись е, холодний цех. І сама лайтова вакансія, сама шикарнюча вакансія – сортування грибів. Е, без нічних змін з сьомої ранку до е, шістнадцятої дня працюєте, до тисячі двохсот євро заробляєте. Шановні слухачі, Литва, зверніть увагу, який там графік. Ви працюєте з сьомої ранку до шістнадцятої, до п'ятнадцятої годин дня і заробляєте тисячу євро. Житло безкоштовне. Мовного бар'єра немає, конкуренції немає, до вас всі привітно ставляться, заробляєте сразу в євро. Дуже рекомендую на зиму поїхати в Литву. Ви зможете заробляти від, будемо чесними, від вісімсот до тисячі двохсот євро сто відсотків. Стабільна, надіжна країна, заробіток в євро, в основному без нічних змін. Вибирайте правильний вибір.